Нарешті показали мультиплеєр шостої батли. Боюся звучати надто драматично, але ми зібрали усю відому на цей момент інфу та перші відгуки від погравших в одному відосі, тому погнали розбиратися з усім, що, хто, кого, де, скільки і коли. Battlefield шість повертається до такої бажаної фанатами системи класів – штурмовик, інженер, підтримка і розвідник. У кожного класу буде свій сигнатурний клас зброї, а також девайси, які визначають їх унікальну ідентичність. Штурмовик, як випливає з назви, завжди на вістрі атаки. Саме він повинен зламати оборону ворога, пробити до нього шлях і викурити з укриття, користуючись ручним гранатометом і флешками, а там вже можна врізатися прямо в противника, користуючись перевагою відразу двох основних видів зброї. А якщо штурмовик потрапив у халепу, змотати вудки йому допоможе шприц з адреналіном і більш спритний мувмент. Інженер – головний борець з технікою ворога, будь то танки, літаки, Б Т Р або навіть шахід-мобіль, завантажений Це чотири. Так, класична тактика повертається в Бі Еф шість. В арсеналі інженера будь-яка бронебійна зброя на ваш смак, на зразок мін і гранатометів. Інженер також є єдиним класом, здатним лагодити дружні залізяки, включаючи станкове озброєння і спорядження союзників. Підтримка. Клас здатний витягнути союзників з будь-якої скрутної ситуації, поповнити патрони або здоров'я – це до підтримки. Крім того, він вміє ставити портативний щит і перехоплювач гранати, які допоможуть йому вижити, поки він поливає ворогів із свого кулемета. Ну і нарешті розвідник. Його завдання не тільки поставити влучний хедшот, але й зібрати для команди важливі дані. У цій справі йому допоможе безпілотник і лазер, що наводить союзні ракети. Ну і звичайно ж, це чотири, тому що танки повинні відчувати себе пиріжками з м'ясом, прямо як в реальному житті. До речі, поки не відійшли далеко від теми, згідно з інсайдами на релізі в бі еф шість буде аж п'ятдесят два зразки зброї, що є просто величезним прогресом у порівнянні з попередньою частиною серії. Причому кожен ствол можна і потрібно кастомізувати, витрачаючи спеціальні очки. Гравцеві дають сто поінтів, а він їх витрачає на апгрейди типу магазинів, прицілів, прикладів та інших приємних штук. Коротше кажучи, розгулятися буде де. З класами розібралися, їдемо далі. Розробники заявили, що з нуля переробили бойову систему, прислухавшись до фідбеку фанатів. Головний акцент робиться на широкий вибір тактичних рішень в бою. Від гравця постійно вимагається розуміння його оточення, щоб користуватися системою руйнування на повну. Це стосується, втім, не тільки вибухів, але й стрільби і руху. Під час Мультиплеєра було не раз помічено можливість стріляти в падінні, причому падати, судячи з усього, можна в усіх напрямках. Більш того, ніхто не заважає повзти на спині назад, продовжуючи вести вогонь. Але набагато цікавіше те, що в бі еф шість з'явиться механіка перетягування полеглих союзників. Хапаєш його за шкірку, тягнеш в укриття і вже в процесі реанімуєш його, щоб він встав на ноги в безпечному місці. Говорячи про мувмент, повернеться можливість цілитися з кута, бігати у присяді, упирати зброю на стабільну поверхню, а також робити перекат після падіння з відносно великої висоти. Однак переміщення на своїх двох лише одна з опцій, тому що тепер можна зачепитися за корму танка або БТРа, які довезуть тебе до поля бою з вітерцем. Особливу увагу було приділено тактичному руйнуванню локацій. Вороги засіли поверхом нижче або вище, підірви підлогу або стелю, залежно від того, як подивитися. Влаштуй противникам неприємний сюрприз. Зауважте, що вибух також створює гору з уламків, що дозволяє відразу ж вискочити на рівень вище. Втім, підривати взагалі не обов'язково, тому що в трейлері засвітилася кувалда, так що можна буде уявити себе следжем з Rainbow Six Siege, який буде пробивати стіни, а потім і голови тим, хто за ними сидів. На релізі в Battlefield шість буде дев'ять карт, розташованих по всьому світу, від Єгипту і Гібралтару до Таджикистану і Брукліна в самому серці Сполучених Штатів. З дуже приємного нас також чекає ремейк легендарної карти Операція Firestorm прямо із бі еф три. Деякі карти матимуть різні варіанти залежно від обраного режиму, наприклад, у Siege of Cairo та інших передбачені версії для захоплення і Team Deathmatch. Що стосується режимів, девелопери зрозуміли, що краще не винаходити велосипед заново: Conquest, Прорив, Штурм, Team Deathmatch, Загінний Deathmatch, Domination і Король гори, але це не означає, що справа обійшлася без новинок. Затизерили режим Ескалація, хоча деталей про нього взагалі не було ніяких. Режим Портал із дві тисячі сорок два повертається в бі еф шість, але цього разу в набагато цікавішому вигляді. Його сильно покращили і апгрейднули. Творцям кастомних карт дадуть широкий інструментарій для створення найбожевільніших карт. Головне, щоб фантазії вистачило. Мене трохи напрягло згадування того, що в портал-матчах буде повна прогресія досвіду і прокачування. Упевнений, що вже в перший, максимум другий день хтось зробить АФК ферму експи, що от якось взагалі не дуже круто, але подивимося. Може, даремно панікую. А, ну так, як я міг забути, показали DICE і тизер нової королівської битви, яка, судячи з усього, буде прямим продовженням аналогічного режиму з п'ятірки. Подробиці про нього невідомі, показали лише тизер. Ну і називатися буде, мабуть, знову якось в дусі Firestorm. Чи допоможе це і ей досягти божевільної планки в сто мільйонів гравців? Навряд чи, але все ще цікаво поглянути на новий Battle Royale. Розробники знову торкнулися сюжетної кампанії, в якій за чутками буде дев'ять Місій. Нагадаю, що терористи з угрупування Пакс Армата загрожують світовій демократії. Ми всі на межі глобальної війни, а елітні морпіхи США знову повинні всіх врятувати, попутно стабілізувавши НАТО. Можливо, вони допоможуть їм висловити дуже сильну стурбованість, хто знає. Розробники також заявили, що великий акцент буде робитися на розвитку персонажів, а також неоднозначності показаних подій. Неясно, хто ворог, а хто друг. З раптового в самому кінці сюжетного трейлера показали ірландця, персонажа з сюжету Battlefield чотири, або в гіршому випадку його сина, дуже вони схожі. І скільки це все задоволення буде коштувати, на щастя, E A давно зробили у нас регіональні ціни, на відміну від Activision. П К-версія, яку, до речі, можна купити в Steam, обійдеться в тисячу сімсот гривень за стандартну і дві тисячі п'ятсот за Phantom Edition. У свою чергу на PlayStation дві тисячі сто п'ятдесят і три тисячі сто п'ятдесят відповідно. В цілому досить адекватна цінова політика в порівнянні з іншими видавцями, як, допустимо, ту кей Games, які заломили за четверту борду більше трьох тисяч. Але в чому ж різниця між виданнями? Ну дивіться, в стандартній ви отримаєте саму гру, а також бонус за попереднє замовлення у вигляді скіна на бійця, а також для ряду зброї, підвіску і наклейки, які можна прикріпити до ствола, бустера досвіду, а також картки гравця. Ті, хто зробить попереднє замовлення, отримають ще Tombstone Pack, набір, пов'язаний з загоном із Battlefield чотири. Власники фантомного видання отримають елітний бойовий пропуск з ексклюзивними нагородами, який буде відразу ж прокачаний на двадцять п'ять рівнів, чотири скіни по одному на кожен клас, скіни на зброю і техніку, спеціальний стікер, підвіску і жетон, а також цілу пачку бустерів досвіду. Елітний Battle Pass з пропуском рівнів – це прямий аналог БПшника з колди, що цілком очікувано. Монетизувати такого сервісного гіганта їм треба. До речі, девелопери натякнули, що в бі еф шість будуть платні скіни, але ніякої клоунади і цирку. Цитата: Battlefield шість – це мілітарі шутер в сучасному сеттингу, так що звучить обнадійливо. Системні вимоги, до речі, теж цілком адекватні. Допустимо, для мінімалок треба карту рівня ар ті екс двадцять шістдесят, а в рекомендованих маячить тридцять шістдесят Ti. Ставте на паузу, дивіться детально. Ще розкажу про найважливіше – дату релізу і старт відкритого бета-тесту. Сама гра виходить десятого жовтня на всіх актуальних платформах за винятком Switch два, що очевидно. Бета пройде в три етапи. сьоме-восьме серпня для всіх, хто зареєструвався в бі еф Labs чи налутав ключ із дропсів або намутив його ще якось. А вже з дев'ятого по десяте пройде перший етап відкритої бети для всіх, а з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня пройде другий етап відкритого тестування, де повернення батли зможуть оцінити всі.
По основних моментах пройшлись, перейдемо до перших відгуків від гравців. В свою чергу в прев'ю ай джі ен автор, який зміг пограти в новинку, пише, що Battlefield шість багато в чому схожа на Battlefield три або чотири, і дивуватися цьому не варто, але це і добре, бо якраз саме тоді виходила купа дуже годних онлайн-шутерів. Після хіро-шутерної Battlefield дві тисячі сорок два повернення класів йому здалось ковтком свіжого повітря. Наприклад, ви не побачите такого, щоб відданий своїй справі піхотинець-вбивця виконував обов'язки протитанкового або медичного працівника, як це було в Battlefield чотири або п'ять. Однак, незважаючи на те, що ролі класичні, це не означає, що в них не додали нічого нового. Як і в Battlefield дві тисячі сорок два, будь-який клас може використовувати будь-яку зброю, але тепер у кожної ролі є фірмова спеціалізація, покликана підштовхнути вас до використання специфічного спорядження. Наприклад, розвідник може затримувати дихання при прицілюванні зі снайперської гвинтівки, в той час як інженер виграє від поліпшеного управління вогнем з стегна при використанні ес ем джі. Загалом гаджети свого класу корисні по-своєму і погравші кажуть, що користувались ними по максимуму. Хороший приклад – портативне укриття саппорта. За ним зручно ховатися, воскрешаючи полеглих бійців. Воно забезпечує союзникам безпечний простір для поповнення запасів боєприпасів і служить поверхнею для установки стрілецької зброї. Штурмовик, наприклад, використовує гранатомет, щоб пробивати стіни, а потім перетворювати тих, хто за ними ховався, на швейцарський сир. Інженер використовує свій пальник для ремонту броні і продовжує вести вогонь з гармати, навіть коли навколо нього руйнується ціла будівля. Саппорт в буквальному сенсі рятувальне коло для всього загону. Бігає за боєприпасами і носить з собою дефібрилятор. І нарешті розвідник – це тактик, який позначає ворогів, а потім виносить їх зі снайперської гвинтівки. Оновлена система мувменту, наприклад, обіцяє більш плавне проходження поворотів, перекочування при приземленні і ряд інших поліпшень. Хоча автор прев'ю і написав, що йому здалося, що це не прям необхідні речі, особливо контекстуальний нахил, але я скажу, що без них не треба, а з ними хай буде, бо інші гравці, наприклад, хвалили оновлений мувмент. Без дельфінів і школи кунг-фу, як в останній колді, але можливість схопити свого тіммейта за комір і відтягнути в якесь укриття чи за стіну, а потім відхилити його, похвалили, мабуть, усі, кому не лінь. Настільки зручна механіка, наскільки це взагалі можливо. Похвалили журналісти і карти для режиму Conquest, кажуть, що вони зберегли відчуття масштабності. Міські вулиці виглядають Як справжні населені пункти, а будівлі мають реалістичне планування. Широкі околиці карти Empire State буквально вулиці Нью-Йорка, зручні для танків і техніки. Але якщо заглибитися, то можна побачити провулки, схожі на кролячі нори, і велику бетонну багатоповерхову будівлю, яка ідеально підходить для ближнього бою. Окремо відмітили Liberation Peak, розташований на схилах Паміру в Таджикистані. Ця карта маячила в усіх зливах, вона являє собою широку кам'янисту місцевість для наземних і повітряних боїв поруч із укріпленими військовими базами. Вулична мережа каїрської карти Siege of Cairo ідеально підходить для заманювання Абрамсів і Бредлі у засідки. Автор каже, що карти залишили приємне враження і прям помітно, що над розробкою попрацювали. Ну, загалом не можна не погодитись, що стартові карти дійсно виглядають шикарно. Мабуть, цього разу їх розробляли розумні люди, ті, хто розуміються у мап-дизайні. Додам від себе, що те, що я побачив, точно не нагадує фіаско з картами із дві тисячі сорок другого, де на усіх рівнях була купа пустого місця, якісь дитячі помилки в мап-дизайні та інший крінж. Але, звичайно, будемо пробувати, що у них там вийшло вже в беті. Про режими він нічого такого не написав, крім того, що в цілому граються, як і раніше, грубо кажучи, як класичні режими, хоча бувають епічні моменти, як це зазвичай було в Battlefield три і чотири. Кілька слів про руйнування. Характерний для Battlefield хаос залишився незмінним. Цілі фасади будівель руйнуються під шквалом вогню. Ви можете пробити цілі поверхи або просто рознести опору під ногами настирливого снайпера. Якщо автор ай джі ен пройшовся по основних моментах, то були і ті, хто розкритикував бету. Отже, колишній програвець Rival X Factor, який має великий досвід чемпіонатів по Battlefield три, поділився своїми враженнями від геймплею Battlefield шість. Ганплею бракує будь-якого скілу. У зброї майже повністю відсутня віддача, а у куль падіння з дистанцією. Брати упередження також немає будь-якого сенсу. Швидкість куль така, що вони майже миттєво досягають ворога. Два виключення – снайперські гвинтівки та дробовики на слагах. Геймплею на наземній техніці бракує комплексності, її дуже легко знищити. Снаряд завжди наносить однакову шкоду незалежно від місця та куту влучання, що в корму, що в борт, що в лобову броню. За словами гравця, техніку вкрай необхідно бафнути. Він вважає, що здібність штурмовика носити дві повноцінні зброї створить дуже великі проблеми на релізі. На тесті всі бігали з штурмовою гвинтівкою та дробовиком одночасно, і це було якесь пекло. Дробовики мають дуже велику швидкість стрільби і вбивають з неадекватно великої дистанції за один постріл. Навіть точно цілитись не потрібно. На цьому тлі розвідник вийшов дуже слабким. Крім того, стрільба зі снайперської гвинтівки відчувалася дуже неправильною, хоча він не уточнив, в чому саме проблема. Буквально щось не так. Є баг з парашутом, який дозволяє робити дуже великий стрибок, не втрачаючи висоти.
На тесті було дуже багато людей, які банально стрибали з одного даху на інший, але колишній програвець поділився і позитивним фідбеком. Навіть збірка для бети вийшла доволі стабільною, що незвично для проєктів, особливо від сучасних DICE. Шутер на тестуванні вже мав хороший неткод, а проблем з реєстрацією попадань він не помітив. Він відмітив дуже класну систему руйнування, а основні механіки, властиві Battlefield, вийшли доволі якісними. В цілому все, що він сказав, легко фікситься балансними правками до релізу. Я особисто нічого критичного в цих проблемах не бачу. Тут немає фундаментальних помилок, які були в дві тисячі сорок два. А як щодо античіту? Так, інфа є. На закритому тесті стало відомо, що в бі еф шість буде абсолютно новий античіт Javelin, який буде запускатися разом з П К, намагаючись не допустити інжекту шкідливого коду в гру. Чи ефективний він? Хто його знає, думаю, що якраз і покаже відкрите тестування, яке вже на підході. Коротше, на цей момент, судячи з перших відгуків і побаченого, ми, скоріш за все, побачимо повернення батли з вайбом трійки та четвірки, без клоунади та без зайвих експериментів. Серії давно потрібно було повернутись до свого класичного вигляду і, схоже, це нарешті сталося. Але я додам, що це вся відома на цей момент інфа і розбір перших відгуків. Нас ще чекає бета, після буде реальніша картина, і після цього якраз ми й розберемо все детально з плюсами та мінусами, тому чекайте, бо перші враження можуть бути трохи обманчивими. Цього разу моє попередження «не поспішайте з передзамовленнями» не працює, бо гра вже в топі продажів в Steam, але я просто скажу базову штуку. Все ж таки не спішіть передзамовляти, дочекайтесь бети, пограйте особисто, пощупайте в грі все, що цікавить, і лише потім вирішіть, потрібно передзамовляти чи ні. Напишіть, як вам те, що нам показали по Battlefield шість, чекаєте гру, лупаніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.